Загубитися в чужій країні може бути викликом, але це також може стати чудовою нагодою покращити вашу англійську та дізнатися щось нове. Ось декілька способів, як пояснити, що ви загубилися, використовуючи англійську. Перше. Excuse me, I'm lost. Can you help me find this place? Вибачте, я загубився. Чи можете ви допомогти мені знайти це місце? Друге. Використання мапи або додатків. I'm trying to get to, but I seem to be lost. Could you show me on the map? Я намагаюся потрапити до, але, здається, загубився. Чи не могли б ви показати мені на карті? Третє. Опис своєї проблеми. I'm trying to find, but I'm not familiar with this area. Could you point me in the right direction? Я намагаюся знайти, але я не знайомий з цією місцевістю. Чи не могли б ви вказати мені правильний напрямок? Висловлювання вашої проблеми та запит на вказівки може допомогти вам швидше знайти шлях. 4. Пошук загальних орієнтирів. I'm looking for a well-known landmark like. Do you know where it is? Я шукаю відомий орієнтир, такий як. Чи знаєте ви, де він знаходиться? Це може бути дуже корисно, якщо ви знаєте назву відомого місця поруч. Ці фрази не тільки допоможуть вам у складній ситуації, але й стануть відмінною практикою використання англійської мови. Важливо пам'ятати, що навіть у таких ситуаціях ви маєте можливість вчитися та вдосконалювати свої мовні навички. Кожна помилка або незручність може перетворитися на цінний урок. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк під цим відео. Також увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. See you later! Bye!